Чи винні мої батьки, що виховали дитину в любові до України, яка нас тримає віки? Чи винні мої діди, яких чобіт, лайті, багнети гнали в сибірські тенети, в біду додаючи біди? Чи винні нащадки мої, які народилися вдома та зрісши шукають невтомно притулку в чужинській землі? Чи винна моя земля, яка нас вродила, зростила, з якої ми зводим могили, а їй би цвісти в врожаях? Плекаймо розраду в собі, дивімося гордо в очі, будьмо завжди охочі шляхи знаходити любі, такі, щоби не повторити помилок, які вже стались. Минуле, як би не намагались, на жаль, ми не в силі змінити. Узявши терпіння й сумління, крокуймо в майбутню днину, дбаймо так, щоб нові покоління нас не спитали, хто ж винен.